Добрий день, шановні п'ятикласники! На попередніх заняттях ми з вами вивчали рідини і одну із найдивовижніших рідин світу, а конкретно воду. Нагадую вам, що це наша перша помічниця. Ми не уявляємо нашого життя без води. Вона є колискою життя, середовищем існування багатьох організмів, постійно перебуває в русі. Ми з вами говорили те, що вода є універсальним розчинником, адже вона може розчинити більше речовин, ніж будь-який інший розчинник. Ми з вами знаємо, що при змішуванні речовин утворюється розчин. Розчин – це однорідна суміш, яка складається з двох компонентів. В першу чергу це розчинена речовина. Нагадую вам, що розчинена речовина може перебувати в будь-якому агрегатному стані. І розчиненої речовини в розчині завжди менше. Другий компонент – це, звичайно, розчинник. Розчинник його завжди більше, і вона розчиняє розчинену речовину. Розчинник завжди перебуває в тому самому агрегатному стані, що й увесь розчин. Найпопулярнішим, найуніверсальнішим розчинником є вода. Але не всі речовини можуть розчинитися у воді, тому всі речовини поділяють на розчинні. Наприклад, розчинними речовинами в нашому побутовому житті є сіль, сода, цукор, миючі засоби та лимонна кислота. Та нерозчинні – це пісок, крохмаль, скло, парафін та віск. Сьогодні ми з вами повинні провести практичну роботу щодо дослідження розчинності речовин. Тому, будь ласка, записуємо в зошиті сьогоднішнє число, другий рядочок – це практична робота і назва практичної роботи «Досліджуємо розчинність деяких речовин». Під назвою практичної роботи запишіть, будь ласка, в зошиті мету. Мета практичної роботи – навчитися визначати розчинність речовин, з'ясовувати умови, за яких розчинення відбувається швидше. Окрім мети, записати потрібно обладнання. Що нам потрібно для проведення даної практичної роботи? Це склянки, холодна та тепла вода, речовини, а конкретно це кухонна сіль, цукор, лимонна кислота, крохмаль або харчова сода, олія. Я сподіваюся, що ці речовини ви знайдете в себе на кухні. А також або паличку, або якусь ложечку для перемішування розчину. Після того, як ви записали обладнання, запишіть, будь ласка, посередині порядок виконання роботи. Всього-навсього у нас буде два досліди. Тому після того, як ви записали порядок виконання роботи, знову в рядочку пишемо «Завдання один». Саму умову завдання переписувати не потрібно. Ви одразу креслите ось таку таблицю. В першому завданні нам потрібно дослідити, як розчиняються речовини.
У декілька склянок, в залежності від того, скільки у вас є речовин, чи це буде у вас дві, три склянки, я вам в таблиці навела п'ять речовин, якщо вони всі у вас є, це було б добре дослідити їхню розчинність. Ви в п'ять склянок наливаєте води кімнатної температури. У кожну із цих склянок додаєте поокремо сіль, олію, цукор, крохмаль і лимонну кислоту, плюс-мінус в однаковій кількості. Перемішуйте і спостерігайте, яка з цих речовин розчинилася повністю, розчинилася частково або взагалі не розчинилася. І свої спостереження вносите в таблицю. Після того, як ви провели цей дослід, вам потрібно провести другий дослід. Тому під цією таблицею пишете завдання два. Знову ж таки, умову ви не переписуєте, а одразу креслите таблицю. Цей дослід передбачає дослідження впливу температури і перемішування на розчинність речовин. Ми будемо досліджувати, як розчиняється цукор. Подивіться, будь ласка, вам для цукру потрібно буде три склянки. В дві склянки ви наливаєте теплу воду, одну склянку холодну. Кладете в кожну з цих склянок однакову кількість цукру. Але там, де тепла вода, в одній склянці перемішуйте, а в іншій ні. Там, де склянка з холодною водою, ви цукор перемішуєте. І записуйте результати спостережень, де розчинився цукор, де він швидше розчинявся. Потім ще у дві склянки наливаєте холодної води і кладете в одну склянку лимонну кислоту, в іншу склянку сіль. І не перемішуйте. І подивіться, будь ласка, якщо у вас є секундомір, хоча б плюс-мінус відносно, як швидко розчинилися ці речовини. І свої спостереження запишіть у таблицю. Після того, як ви виконали ці досліди, вам потрібно записати загальний висновок до всієї практичної роботи. Тому під цією таблицею ви пишете слово «висновок». І щоб вам було простіше сформувати висновок, я вам підібрала ряд питань, на які ви фактично відповісте у своєму висновку. І так, які питання ви повинні, скажімо так, висвітлити у своєму загальному висновку? Ось ці питання. Яку властивість води ми дослідили? У якому агрегатному стані були речовини до розчинення у воді? Що утворюється при змішуванні розчинника та речовини? Чи всі речовини добре розчиняються у воді? Які речовини розчинились добре, а які не розчинились зовсім? І які фактори впливають на розчинність речовин у воді?
І так, це і все, що потрібно зробити у цій практичній роботі. <clears throat> Для того, щоб було вам легше виконувати практичну роботу і відповідати на питання, ви можете повторити параграф п'ятнадцятий. Потім, після того, як зробите всі досліди практичної роботи, ви фотографуєте собі, ну, сфотографуєте свою роботу і надсилаєте кожен свою роботу мені в особисті повідомлення. Якщо будуть виникати питання або е, якісь проблеми, будь ласка, повідомляйте мені. Всього найкращого!